О другій годині дня 22 травня ворог завдав удар кабами по Харкову. У Шевченківському районі пошкоджено скління вікон у трьох багатоквартирних житлових будинках, будівлі двох кафе, автомийку, скління АЗС, будівлі СТО, будівля продовольчого магазину, два трамваї та 11 автомобілів. Один автомобіль знищено. 10 людей поранено, повідомили у військовій адміністрації. Є руйнації і в іншому районі міста.
Холодногірський район. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приміщення підприємства, яке не експлуатувалося. Постраждали 12 людей.
Також війська РФ не припиняють обстрілювати населені пункти області. О 8 ранку 22 травня дві ракети С-400 влучили в дитячий садок, зруйнувавши його. Пошкоджено також три багатоквартирні житлові будинки, приміщення магазинів, офісне приміщення, аптеку та чотири автомобілі. Постраждали вісім людей, зазначають у військовій адміністрації. Є прильоти і в Куп'янському районі. За інформацією рятувальників, протягом доби ворожі війська спричинили чотири пожежі в Куп'янському, Чугуївському районах області та Холодногірському і Шевченківському районах міста Харкова.
До ліквідації наслідків ворожого обстрілу і пожежі в Чугуєві було залучено 3 одиниці техніки та 20 рятувальників ДСНС. В селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу у лісовому масиві горіла хвойна підстилка на площі 1 гектара. У Шевченківському районі Харкова через обстріл виникло декілька осередків займання за різними адресами. Горіли балкон квартири 12-поверхівки, вантажний автомобіль, дерево та трава на відкритій місцевості. Загальна площа пожеж склала понад 170 квадратних метрів. Постраждали 12 осіб.
Щодо ситуації на лінії фронту, бої тривають на напрямку Плетенівка-Вовчанськ. Ситуація контролюється силами оборони, зазначають у військовій адміністрації.
На Харківському напрямку відбито 8 атак противника в районах сіл Липці та Стариця. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 22 атаки загарбників. Ще тривають 4 бойові зіткнення в районах Берестового та Макіївки. Ситуація контрольована.
Також, за даними військової адміністрації, наразі евакуювали 10 980 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен. Харків новини.